Ваша шкіра втратила свіжість, пружність, еластичність, має нерівний тон, лущиться, подразнена. Для вас підійде серія з фільтратом секреції равлика лінійки Smart Life. Вона складається із чотирьох продуктів. Пінка для вмивання, пілінг-скатка, тонік та зволожуючий крем. Пінка м'яко очищує епідерміс від залишків себуму, косметичних продуктів та інших забруднень. Гіалуронова кислота у складі сприяє інтенсивному зволоженню, підвищує пружність та еластичність шкіри. Фільтрат секреції равлика стимулює регенерацію, зменшує подразнення та підтримує необхідний рівень гідратації шкіри. Пантенол має загоювальну та протизапальну дію. Дівчата, подивіться, яку ніжну піну створює цей засіб. Його треба наносити на вологе обличчя. Подивіться, яка вона ніжна. Бачите? На вологе обличчя. І вже навіть на цьому етапі е, видно різницю. Далі. Пілінг-скатка для обличчя з АХ-кислотами. Він створений для м'якої ексфоліації та очищення епідермісу. Він е, очищує ороговілі частинки шкіри і прискорює процес регенерації. Його активні компоненти алантоїн та фільтрат секреції равлика заспокоюють та зволожують шкіру. Ось такий ось він. Бачите? Подивіться, як він працює. Подивіться. Бачите? Ось так він буде очищувати вам обличчя, зовсім не пошкоджуючи, не травмуючи шкіру. Ось такі от катишки. Так. Далі. Після того, як ви очистили обличчя за допомогою пілінгу, і ваша шкіра стає просто неймовірно. Я не можу передати вам це відчуття. Це відчуття шкіри, як торкаєтесь шкіри малюка. Вона просто ніжна, гладенька, неймовірна. Далі йде у нас тонік.
Тонік для обличчя з А Х-кислотами та фільтратом секреції равлика створений для зволоження, м'якої тонізації та відновлення природного P H шкіри. Він вирівнює тон, звужує пори, регулює виділення себуму, освітлює шкіру та прискорює процес регенерації. Екстракти алої та календули в його складі відновлюють та заспокоюють шкіру. Тонік дарує шкірі відчуття комфорту. Ну і останнім етапом догляду за обличчям є зволожуючий крем з гідролізованим колагеном та фільтратом секреції равлика. Він створений для глибокого зволоження шкіри. Подивіться, який він ніжний. Він дуже швидко всмоктується, не залишає жирних слідів, має регенерувальні властивості, надає шкірі шовковистості, сяйва та гладкості. І ваша шкіра після користування всією цією серією стане еластичною, пружною, зменшиться подразнення, вирівняється тон, звужаться пори. В результаті ви будете мати бездоганний вигляд. До того ж, ця серія, усі продукти цієї серії підходять для усіх типів шкіри. І у грудні ви можете придбати всю серію зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Це буде дуже чудовий подаруночок під ялиночку мамі, сестрі, племінниці, та навіть собі. Тож, дівчата, поспішайте. На основі цієї серії зроблено три шикарніших подаруночки, тож обирайте. І ваша шкіра каже вам дякую.